Це була сьогодні все то ситуація, от що случилось, зробив то зауваження.
Ще раз дай Бог здоров'я.
Дякую дуже вам.
Я зауваження зробив, от каже, що вдарив там по руці, як то крикнув,
По руці, так?
По руці, сказав.
по руці, я кажу, по телефоні там нормально.
А, я кажу, я думав по лиці. Значить, яка ситуація? Складаємо протокол.
Ви протокол не складали. Інспектора були реєстраційний документ і права на відео чітко видно.
Ну так.
У інспектора були права і реєстраційний документ. Він просто перевіряв їх, він там не знаю, чи інспектор, ну, не побачив водій чи знак, чи що, а ви стояли збоку. Я був біля машини, я.
Я кажу, складаємо протокол.
Ви бачили відео, там, чи там складалось протокол, ну.
Складаємо протокол. Складаємо протокол. Приходить молодий мужчина до службового автомобіля, ще з одним молодим мужчиною, нічого не пояснюючи.
Ні, вроді один був.
Я сам підійшов до автомобіля, він стояв збоку.
Ну, я ж, ви самі не прийшли, так, але ви прийшли ще своїм молодим мужчиною.
Вроді один був.
Ну, це не мій молодий мужчина, це мій друг. Будь ласка, виражайтесь правильно.
Значить, своїм товаришем. Підійшли, ні добрий день, ні на до побачення.
Я привітався з цим інспектором.
Хто вам взагалі давав право відкривати службовий автомобіль? Скажіть мені, будь ласка.
Мені інспектор дозволив.
Вам
Я сказав, я підійду збоку.
Ну я сказав відійти з дороги, з проїзної частини.
Ну, а як? Ну, водій.
З проїзної частини зійти, бо ну тут та, яка
Так, видно, бо на відео було видно, ви сказали прийти з проїзної частини. Я попросив або відкрити вікно, ну, водій не зміг відкрити вікно, він боявся до вашої машини доторкнутися, тому я відкрив.
та то ви так, ну та.
То це не важливо, скільки того, просто скільки як інспектор розпускає руки.
Ну ні, я забув, як звати.
І погрожує мені, що я тебе Любомир.
Любомир, так, от.
Ну просто Любко, бо Любомир.
Точно. Мені людина допомогла, Петрович, я розказував ситуацію, я вдячний людині, вона мені була допомогла, бо Міша забув ключі, знаєш, я вже скористався навіть телефоном.
Мені розказував, що так.
І подякував людині, знаєш, дай допомогла.
Мені розказував, що тебе знає людина, а це
Та, ну але просто я людині сказав, кажу, Любомиру, кажу, її здоров'я, ну так же Любомир, бо тут не можна, бо там, ні, там зобов'язаний зійти, Любомир, бо я знаю, ну, та я, ну не пробачте, будь ласка, в зв'язку з тим, що там була дорожньо-транспортна пригода, на тому місці.
Так, було. Я зійшов, я ж вас послухав. Ну я ж вас послухав, правда, я ж не стояв біля вас. Вибачте. Угу.
На тому місці якраз, розумієте? І от на тому місці була збита жінка пішоходом. І водій, той, що теж має таку апатію, агресію, що в зв'язку з чим було там допущено. Там автобуси, там нема пішохідного переходу, там на переходу. А тому там стоять машини ставлять.
Так.
Пішоходи, люди от там стоять.
Ви його зупинили за знак 334.
біля фонтану? Там не тільки, там ще й
Та ні, ми не зупинили, то він стояв, ну не побачив, ну
Він стояв.
там каскад є
не з того боку
Ну,
ще багато.
заїхав.
вибачте, мене це не цікавить. Мене цікавить тільки те, що
Так, ну але менше з тим, що в першу чергу, що я хотів би не порушували. Зайдіть, ну, але ми вже, та, ну, але просто, Любомир, ну, така ситуація, має право він давати, вже водій дає Документа.
я обійшов.
Ну то вже водій.
Ну, ви ж не від... Ви... Я розумію, можна я скажу?
То вже водій. Він же має своє право.
Дивіться, я до вас попросив, щоб ви віддали. Ну, я постороння людина, ви можете мене не послухати, до вас має звернутися саме водій, якого ви їх взяли. Я обійшов і просив водія, щоб він попросив у вас документи.
Так.
Ну я ж нічого вас не про... Ну.
Ну, якась так вийшла така ситуація, що ви почали наполягати. Щоб ви віддати.
Я ж попросив, просив, кажу, попросіть інспектора, він вам зобов'язаний віддати.
Я кажу, водіка я. Так то ми водія розберемося, він і має право дорожнього руху, є.
Протокол ви не складали, тому що буквально після того, як я відійшов, водій сів і поїхав. Я це бачив власними очами. Водій сів і поїхав.
Та там було пару.
Може, секунд 30 відійшло.
Якщо ви, я вам хочу сказати таке, якщо ви хочете надавати якусь правову оцінку або правову допомогу водію, іншим учасникам дорожнього руху, треба бути культурним громадянином і підійти привітатися, послухайте мене, не перебивайте мене, підійти привітатися і сказати: добрий день, я такий-то, я хочу надати правову допомогу водію, а не без нічого підійти з молодим товаришем, нічого не пояснюючи, вламуватися у службовий автомобіль, вам ніхто права не давав, і відкривати двері ніхто вам права також не давав.
Вибачте, я до вас не грубив. Я до вас не звертався. Угу. Я не вламувався. Я не вламувався.
Розумієте? А я як працівник міліції, дію згідно чинного законодавства, я вас взагалі не знаю.
Угу.
Може у вас є зброя, може у вас була зброя.
От іменно, якщо ви хочете зі мною... Яка зброя, інспектор, що ви вже несете? Вже захищаєте себе не знати як.
Я не несу, я не несу, я не несу.
Я взагалі спілкувався з цим інспектором. Ви стояли збоку. Якщо ви хотіли до мене щось звернутися, треба було по-людськи сказати.
Та інспектор.
Ви прийшли, не я прийшов до вас, а ви прийшли.
Ви до мене звернулись, не я до вас.
Ви прийшли до службового автомобіля, ще раз вам повторюю.
Якщо ви при зверненні до громадянина України, ви повинні пред'явити посвідчення своє, щоб я знав, що ви працівник міліції.
Ви прийшли до... Ще раз вам повторюю, ви прийшли до службового автомобіля, нічого не пояснюючи. Відкрили службовий автомобіль, вам такого права ніхто не давав. Все. Якщо ви хотіли надавати правову допомогу, будь ласка, треба було сказати.
Я розумію, що ви на нервах, що ви були, ну, там кажуть, що у вас робота нервова. Ну, скажіть,
А протокол?
Я би вам Я вам слово, я би вам
а не руки розпускати.
Я думаю, що інцидент на той іщерпаємо в тому варіанту, що руки розпускати в мене ніхто не буде, то однозначно.
руки не пускав.
Прохання буде до вас таке, якщо хочете там, то надати то водію. Є спеціально.
Ну, вибачте, що я вас приб'ю. Ну, я ж можу стати і просто, ну, знімати дії.
Можете, нема проблем, не, без проблем. Просто. Ну,
А, я зрозумів, моя помилка в тому, що я відкрив ваші двері.
так, вот
Ну, я вибачаю, що я
Ви підіть другий раз
в
відкрив ваші двері.
зробіть зауваження, віддайте водію, водій, ви хочете права, щоб тримали в руках, не хочете, нехай немає.
чому справа була, Любомир, ну. Так.
Я вам чітко роз'яснив, чому ми.
Добре, я розумію. Вибачте, що я відкрив ваші двері, ну, але
Ну, послухайте, будь ласка, сюди.
можна просто сказати.
Любомир, я би, у нас є такі.
Скільки є випадків, я вам говорю, скільки є випадків.
А це, по-моєму, цей інспектор, який сідав за руль Ланоса, так?
Ні.
Скільки є в області і країні, скільки є нещасних випадків, коли інспектор нехтує своєю власною безпекою, призводить це до трагічних випадків.
Я нічого не маю проти. Ну, вибачте, я не був якийсь там, не знати, який агресивний, щоб я до вас накинувся, щоб я там зброєю.
Розумієте? Вибачте, я вас не знаю. Я вас в лице не знаю. Я вас в лице не знав.
Вибачте, на слові, ви клеїте дурня.